Популяризація здорового способу життя та збір коштів на потреби З С У. Саме такі цілі ставили перед собою організатори велозаїзду у Ладижині.
М Х П підтримує всі заходи, які направлені на підтримку Збройних сил. І притом підтримує системно, якісно, давно, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І ще хочу сказати, що чому Ladyzhyn? Тому що тут підприємства М Х П, всі рідні, всі близькі, всі ті, хто працює також на перемогу.
Для учасників та гостей свята працював ярмарок, де смачно пригощали за донат на потреби п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка.
Я бажаю, щоб сьогоднішній захід пройшов безпечно, пройшов в комунікації, пройшов в такій, знаєте, атмосфері, яка показує, що тил є надійний, а серця українців є незламні.
Присутні активно приймали участь у благодійному аукціоні.
Це цінний лот, це символ цього, чого ми сьогодні зібрались.
Благодійний заїзд у нас <laughs> на підтримку наших військових.
Одночасно на дорогу у Ладижині виїхали сто сорок шість велосипедистів.
На старт! Увага! Поїхали! Молодці! Боже, скільки велосипедистів!
Страшно.
Враження чудові, коли ти можеш поєднати спорт, активність, таку природу, а ще й ти робиш заради це якоїсь благодійної крутої мети, від цього в тебе сил просто безкінечно.
Велозаїзд стартував від будинку культури «Прометей», а фінішував через дев'ятнадцять кілометрів в селі Степашки на одній з баз відпочинку.
Доїхали, доїхали.
Неймовірні емоції, так як я останній раз на велосипеді сиділа ще, коли була школяркою. Все було дуже класно, дуже приємні враження, все супер.
Найцікавіше було
з горки по камінцях їхати.
Йому було дуже важко, бачила, що він бідний втомився, але він поставив собі на ціль, щоб доїхати до фінішу.
Саме страшніше було їхати по, по піску.
Да, по піску Впав, да.
Боявся не впасти.
Я теж ще не впав, коли по піску їхали.
Крім задоволених собою учасників велосипедного руху для життя, важливим результатом стали і майже двісті п'ятдесят тисяч гривень, зібраних на ярмарку для потреб п'ятдесят дев'ятої бригади.
Це добре, і тим більше це для хлопців наших, для захисників, тим більше це чудово, чудово, причудово.
Дуже круто, дуже крутий захід.
Чудові емоції, враження неймовірні.
Ну і перше місце Михайло Фадієвський, житель Ладижинської громади.
Він знав щось, коли того року проводив розминку на першому велозаїзді, знав, що на наступному точно візьме перше місце. Вітаю, заслужено, друже, вітаю!
Треба було розім'ятися. Да, суперники не так далеко були, до речі. Друге і третє місце прямо скоренько за мною приїхали. Далі був вже трошки відрив, але це наша голова ешелона, ну, досить кучно зібралась. Хлопці молодці.
Давай, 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 ну!